Я вас вітаю, і ми з вами наближаємось до дуже цікавих астрологічних подій. І про що я зараз? Це про повню, яка відбудеться в Козерозі. У нас 22 червня, рано вранці, в 4 години ранку за Києвом. І що цікаво, що наступна повня, вона також відбудеться в знаку Козеріг. І про що це нам? Це про те, що буде добре опрацьована ця дуже така фундаментальна вісь, яка є з самого верху нашого гороскопу до самого низу, тому що сонце буде знаходитися в цей час у знаку Рак, а місяць у знаку Козерог. Дві повні, тобто ця вісь, а вона є як стержнем таким центральною опорою всього нашого гороскопу. Вона буде дуже опрацьована. І про що це? Це про нашу усвідомленість всього того, що з нами трапляється, що ми знаємо, яку ми накопичили інформацію взагалі, який досвід у нас є і як ми його виводимо в свідомість, як ми з цим працюємо, де наші бажання, що ми бажаємо. Або ми егоїсти і прагнемо тільки все для себе, або ж ми думаємо і про своїх близьких, тому що четвертий дім внизу, рак, це наше оточення близьке, де ми живемо, наш дім, наші близькі, наші батьки, наша батьківщина. Тобто, якщо у нас такий міцний фундамент, ми міцно стоїмо на ногах, впевнено, то ми можемо в кар'єрі в 10-му домі по Козерогу досягти великих успіхів. І тут головне всю інформацію, яку ми накопичили вже, приміняти. Тому що мінус цих станів – це коли інформації багато, людина як пилосос, вона все-все в себе втягує. Ну, хто такий козеріг? Це мудрець, який багато знає, який багато розуміє. Але з віком ми знаємо, що козероги такі мудреці стають якби як відлюдниками. Вони вже не хочуть ні з ким спілкуватись, нічого робити, їм і так все зрозуміло. Але Всесвіт від нас хоче подальшого розвитку, не обов'язково накопичити інформацію і в собі її якби закопати. Потрібно йти в соціум, потрібно бути професіоналом в якійсь сфері. І саме цей час дуже гарний для цих станів, щоб свій професіоналізм виводити для інших. Міцно стояти на ногах в своєму домі, рідному, і працювати, добиватись чогось, в кар'єру йти, приймати якісь рішення важливі, чогось досягати. Це саме гарний час зараз для прийняття рішень, тому що в цей же самий час ми знаємо, що у нас день літнього сонцестояння, і в цей час сонце саме велике, енергії найбільше в році. Гарний час для того, щоб прийняти важливі рішення, вивести в свідомість свої цілі, нові, якісь амбітні, Поговорити з Богом, поговорити з Всесвітом і пояснити, що ви хочете, для чого ви на цій землі, чого ви хочете досягти, як ви хочете допомогти своїй країні. Саме в цей час, можливо, ви чуєте, у нас гудить сирена, і тому мені <laughs> знов і знов нагадує, що ми повинні хоча б в своїх почуттях, в своїй усвідомленості працювати на нашу перемогу, перемогу нашої країни над ворогом. Отже, продовжуємо про повню. Дисципліна обов'язково. Козеріг – це про дисципліну, це про стриманість і про мислення. Тобто цей час гарний для переосмислення своїх кар'єрних цілей. Куди ви рухаєтесь? Можливо, будуть зміни в цей час. Ви можете змінити своє місце роботи, ви можете переїхати кудись. Ви можете в цей час потрібно буде піклуватись про людей старшого покоління. Можливо, це ваші батьки, дідусі, можливо, просто знайомі, але старші за вас за віком. Взагалі, козеріг, він стриманий знак, і тому в цей час ви можете відчувати таку емоційну закритість. Вам не буде хотітися багато розмовляти, багато ділитися своїми цілями, але це гарний час саме, щоб поговорити. І рак, він же теж такий, він трошки як відлюдник, він ховається в свою нірку і там думає. Але краще, я вам рекомендую, сонця багато, краще виводьте в свідомість, розмовляйте зі своєю сім'єю, своїми довіреними людьми, яким ви довіряєте, розмовляйте про свої цілі, про свої плани, про свої амбіції, про свій кар'єрний зріст, як ви себе бачите у майбутньому. Тому що повня – це така кульмінація, це те, що ви вже бажали, і зараз ви можете робити такий підсумок. Куди ж ви прийшли, чого ви досягли, і наскільки сильна у вас ця опора, ця така якби розтяжка зверху донизу, як я сказала, опора взагалі вашого життя. І я думаю, ніхто тут зупинятися не буде, тому що козеріг – це підйом вгору. Козеріг завжди має цілі, і він завжди їх досягає. Це взагалі кар'єрист. Отже, цей час, щоб досягати, щоб рухатися вперед, не зупиняйтесь, плануйте, рухайтесь, насолоджуйтесь самі, насолоджуйтесь своїх близьких. Я бажаю вам щастя і успіху. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.